Від сьогодні з 1 квітня розпочинає діяти нерестова заборона на вилов риби. Рибалити нині дозволяється лише не більше, як на два гачки за межами нерестовищ. На території Житомирщини риболовля заборонена з 1 квітня по 20 травня на річках та з 1 квітня по 9 червня на водосховищах. У перший день нерестової заборони кілька груп Житомирського рибохоронного патруля вийшли на водойми в області у рейди. З першою групою виїжджаємо на річку Гуйва у Житомирський район. На березі річки інспектори помічають чотири сітки загальною довжиною більше півсотні метрів. Заборонений матеріал, сіткоснастевий. Сітки, які ми тут сьогодні виявили, вони були поставлені сугубо на рака на ловити раків. Значить, сітки ми вилучили, опломбували, вони будуть здані на склад і в подальшому будуть вони знищені. Дві сітки на річці Єрша виявила інша рейдова група рибоохоронного патруля. Снасті витягли з води за допомогою човна. Всю рибу, щуки, кілька карасів та окуні, яку витягли із сіток, рибінспектори відпускають назад у водойму. Ця риба не має пошкоджень від снасті, отож буде жити. Ну, сітки це є заборонене знаряддя лову, воно є небезпечним для, не тільки для, для риби, а також для раків, для всіх водних біоресурсів, які сюди попадають. От. Не вся риба вже після сітки, якщо її навіть виріжеш, не вся може вижити після сітки, бо вона є об'єчаєна. Об'єчаєна риба вона не вся вже виживає, тобто це вже так 50 на 50, ось як повезе. Те, що сітка є небезпечною не лише для риби, а й для інших тварин, пересвідчується інша рейдова група. У одній з двох сіток, які витягають з води інспектори патруля поблизу Андрушівки, заплуталась качка. Тварину дістають та випускають назад у водойму. Сітка ловить не тільки рибу. А й водяних мешканців. Пустимо у волю. За порушення нарестової заборони та вилов риби забороненими знаряддями лову, сітками, павуками тощо передбачено штраф до 340 гривень. Окрім того, нараховують збитки за кожну пійману рибу. Наприклад, за одного карася доведеться сплатити більше як півтори тисячі гривень, за щуку майже три з половиною тисячі, за сома більше як п'ять тисяч гривень. На більшість видів риб також встановлена норма вилову не більше трьох кілограм на одного рибалку. Кілька видів риби можна ловити без обмежень. Це карликовий американський сом, уклійка-верховодка, ротанголовешка і сонячний окунь. Ці види риби дозволяються ловити в необмеженій кількості. Всі наступні види 3 кг на одну особу. В цей період також забороняється ще будь-яка навігація на човнах, щоб не було шуму на воді, щоб не було там яких посторонніх. Звуків будемо так говорити, щоб рибка могла собі спокійно віднерестися. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.